Доброго здоров'я, дорогі глядачі! В останні тижні уряд і міністерства почали дуже активно розповідати про нові соціальні ініціативи. МОЗ обіцяє медичним працівникам високі зарплати і безоплатне житло, а Міносвіти обіцяє підвищені доплати для вчителів. Все це звучить дуже привабливо, але давайте будемо розбиратися. Чи дійсно ці новини означають, що життя українців стануть кращим, чи це лише гучні обіцянки, за якими стоїть мінімум реальних змін? Будемо розбиратися. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. І якщо це відео буде для вас корисне, не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно. Отож, що обіцяє МОЗ? Міністерство охорони здоров'я презентувало програму, яка передбачає 35 тисяч гривень зарплати для сімейних лікарів і працівників екстреної допомоги. Це дуже непогано, але є нюанс. Немає чітких термінів, коли це станеться, і незрозуміло, чи є під це стабільне фінансування в бюджеті, де будуть брати гроші. І 200 тисяч гривень підйомних і безоплатне житло в сільській місцевості для медиків. Тобто такий крок міг би реально залучити фахівців у села, але на програму виділили всього десь близько 100 мільйонів гривень. Це означає, що допомогу отримує десь кілька сотень осіб на всю країну, а потреби набагато і набагато більші. Нові електронні сервіси, особистий кабінет пацієнта, розширення програми «Доступні ліки», створення центрів ментального здоров'я. Все це перспективно, але знову ж таки більшість пунктів ще не пройшли голосування у Верховній Раді. Що обіцяє Міносвіти? Міністерство освіти заявило, що з 1 січня вчителі отримають доплату в 1000 гривень, а з вересня 2000 гривень. Ну, на перший погляд, це виглядає як значне підвищення, але якщо подивитись детальніше, то вже зараз вчителі отримують щомісячну доплату в 1000 гривень. З вересня просто ще додадуть 1000, тобто реально зростання складе лише 1000. До того ж, уряд не виділяє більше грошей, а просто скорочує період, на який розраховані ті ж самі 12 мільярдів гривень. Тобто раніше їх вистачало на 8 місяців, тепер на 4.
Давайте розглянемо все це, от всі ці моменти, поділимо на мінуси, побачимо в цьому всьому які мінуси і які плюси. Ну, дивіться, плюси – це, звичайно, те, що люди будуть отримувати більше. Це те, що медпрацівники реально зможуть отримувати більше. Тобто все вкладається в гроші, це все дуже круто. Але є й мінуси, і такі, я б сказала, приховані ризики. Відсутність стабільності. Дивіться, всі ці обіцянки, вони можуть зникнути вже за кілька місяців, якщо економічна ситуація просто погіршиться. Обмеження фінансування. Тобто реальні суми виглядають значно скромніше за озвучені у презентаціях. А політичний піар. Є таке, знаєте, собі відчуття, що це більше підготовка до виборів, ніж реальне вирішення проблем. Ну і ризик контролю. <clears throat> Чим більше витрат і програм прив'язано до електронних сервісів, тим легше відстежувати фінансову і особисту інформацію людей. Висновок такий. Обіцянки Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти дуже гарно виглядають в заголовках новин. Але якщо заглибитися в цифри, видно, що реальне підвищення доходів буде мінімальним. Масштаби програм такі дуже символічні. І поки чиновники говорять про новий рівень соціального забезпечення, для більшості людей ці зміни обернуться лише кількома сотнями, там, я не знаю, чи тисячами гривень доплати, які, ну, не покриють навіть зростання цін. Ще на додачу хотілося б додати, що ось там щось доплачувати будуть вчителям і так далі. Дивіться, нова реформа, оця шкільної освіти, так, де зараз буде ділитися школа на початкову, на базову, так, і там і вищу чи профільну, як вона там зараз зветься. Тобто все ж це буде означати, що якщо школи не пройдуть оці вимоги, де там певна кількість учнів має бути, так, тобто в селах, наприклад, в тих же селах, школи позакриваються. Ну, держава наче каже, що ось ми ні в якому разі нічого не будемо закривати, але ми не будемо фінансувати.
Тобто скидають з себе цю відповідальність. Тобто, з одного боку, наче як підвищують щось вчителям, з іншого боку, буде йти дуже сильне скорочення в тих же селах. Тобто, розумієте, якось ну, не складається оці всі реформи, ну якось вони не складаються. Тобто, з одного боку хочуть додати, з іншого хочуть дуже багато забрати. Бо не набереться така кількість учнів, як вони хочуть в тих же селах чи населених пунктах, і просто позакриваються школи, от і все. Тобто якось було б добре, щоб все це оптимізували, і щоб ну, не було оцих таких, знаєте, ну, реформ, які просто люди в шоці, якщо чесно, від цієї реформи школи, батьки в шоці, вчителі в шоці. Тому не знаю, як воно буде далі. Це, звичайно, добре, що там щось хочуть підвищувати, але ще не зрозуміло, чи будуть. Але ось реформа школи, ну, хотілося б, щоб це питання вирішилося, якось змінилася реформа, тому що, ну, це просто треш. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.